Колядувати, дім звеселяти.
Підтримувати українські традиції, розвивати у дітей любов до рідної мови, до рідного слова і, звичайно, українських традицій.
Відбувається в нашій школі загальношкільна розколяда, де ми колядуємо, співаємо, прославляємо Господа Ісуса Христа.
Хто приймає участь у цьому?
Учасниками є нашого дійства учні третіх класів, а також всі учні нашої школи.
Якісь особливості сьогоднішньої розколяди будуть?
Ну,
Які коляди вони будуть співати? От бачу, пампушки приготовлені. Як готувалося сценарне дійство?
Ну, сценарій.
Що сьогодні побачать глядачі?
Глядачі побачать всі традиції, які збережені в нашій школі, як діти вміють колядувати, розсівати, щедрувати, а також будуть пригощені смачними пампушками на завершення нашого свята.
Цьому дому тут немає місця злому. Добрі маємо новини.
І сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість. Радійте, люди, радійте, діти, бо сповнив святі завіт. І нині в бідній стаєнці на сіні положив.
Хай прибувають у вашому роді сини чи дочки, чи внуки, може, те, що вам любо уже, нагоже.
Дай Боже!
Щоб сміх вселився й радості бажаю, щоб родило й жито, й пшениця та всяка пашниця, і вас, священик, голова не боліла, Христос ся рождає.
А що сьогодні буде відбуватися?
Розколяда в школі. Ми будемо розказувати вірші і співати колядки.
Розкажи свій вірш.
Хай хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас по цей день Марія сина зродила. І зійшла зірниця Божого дитяти. Про це ми хочемо усім розказати. По всій нашій Україні колядують тут і там. Нас уже розколядують
в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Дай Боже!
Розколяда — це є дуже важливе свято. Дуже задоволена, що школа підтримує насправді ці традиції, тому що якби не школа, вони би занепали. Але тільки завдяки Ірині Григорівні і восьмій школі ми маємо дуже красиве свято, яке сьогодні відбувається.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся,
Думаю, що стіни цього навчального закладу такої розколяди Бога ще не мали. І я дуже би радий був і бажаю вам, діточки, батьки, вчителі присутні, нашій дорогій Україні в такі Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас. Перебуває з вами по всі дні вашого життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився! Славімо Його! Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас, перебуває з вами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився! Христос народився! І Сина, і Святого Духа. Нелегкий час, котрий переживає, на жаль, звичайно, наша держава, не тільки навчання, не тільки життя, сповнене дотримання світських законів, але й християнське виховання у надзвичайно красивому нашому обряді, який ми сьогодні всі мали можливість споглядати в серцях і душах, і в діях цих малесеньких діточок, яких так і хочеться називати ангелятами, мабуть, є чи не найважливіше, бо воно сповняє віри, надії у світле майбутнє як для цих дітей, так і для нашої держави.
Це, може, якісь пампушки то себе пекли щось ці пампушки?
Так, готували сьогодні пампушки.
Розкажи, будь ласка, сьогодні готували пампушки?
На сьогодні ми готували пампушки.
І що? Скажи ціле речення, що сьогодні, готуючись до свята, ми готували.
Сьогодні, готуючись до свята, ми готували пампушки.